Школи майже відремонтовані. Підручники до навчальних закладів доставлять максимум за тиждень. Вітчизняна система освіти готова до нового навчального року, запевняють в уряді. Прем'єр Микола Азаров наголосив, цьогоріч в Україні відкриють 40 нових приміщень шкіл і наказав міністрам поїхати в регіони і з такої нагоди влаштувати людям справжнє свято. Нові місця з'являться і для дошкільнят, а в 2013-му черги до садочків узагалі зникнуть, переконують у Кабміні. Не бачать урядовці і проблем із введенням на окремих територіях регіональної мови. Зокрема, в Одесі та Криму серед більше ніж 2,5 мільйонів замовлених підручників для школярів молодших класів понад 70% надруковані російською.
Сьогодні всі загальноосвітні школи в країні мають отримати абсолютно всі підручники для першокласників. Це я також прошу взяти під особистий контроль кураторів областей. Елементарно присвятіть цьому кілька годин робочого часу. Зателефонуйте в райони, в школи, якщо треба, допоможіть вирішити проблеми. Підручники надруковані вчасно.